Орест Яцечко и Богдан Пиндюра из таможенной и пограничной службы рассказали нам об особенностях своей профессии.
Ви знаєте, служити прикордонником – це така романтика. Щоденне спілкування з різними людьми. Та можна навіть знайомих зустріти. От як мені ще до тебе достучатися, га? Я тобі вісім разів сказав, вклей фотографію, вклей фотографію.
Будь ласка.
Що, будь ласка, твоє щастя, що ти мій брат, Микола. Твоє щастя. Останнє попередження. Слава Україні.
Героям слава.
Молодець.
Я пишаюся своєю роботою. Я вважаю, що я такий своєрідний фільтр між країнами. Звісно, інколи фільтри забиваються, їх доводиться міняти. Але якщо не бути бараном та приносити кому треба... А, щось я не туди пішов.
А можна це вирізати? Йо?
Давайте перепишемо.
В двенадцатом вагоне внимание пограничника привлек пассажир, развлекающий соседей по купе фокусами.
Ваш паспорт, будь ласка.
О, показываю пример. Раз, два, три. Он у вас в нагрудном кармане. Посмотрите, пожалуйста.
Че, ти що, придурок? Як він може бути у мене в нагрудному кармані, коли я сюди ще не заходив?
Вы прежде чем грубить, посмотрели бы лучше. Вот яркий пример живого удивления и результата.
Так, а що це у нас за фокуси такі, гражданин Росії Соколов?
Эм, таки да, я фокусник.
Так, а що це ми в торбах веземо? Кролів чи голубів? Є справка, що вони не рідкісні.
Я микромаг. Я с животными не работаю.
Так, хапайте свої валізи та виходьте.
Швиденько, швиденько, пішли, пішли, беріть свої валізи, пішли.
Виходьте.
Фокусник, ти бачиш, який?
Мікрофокусник він. Ось бачите, ми теж фокусники. Була людина, ляськи, масяськи, нема людини. Все, бувайте. Ми зняли цього пасажира за підозрою в шахрайстві. Підозрілий він якийсь. Що то за фокусник такий, який їде без голубів та кролів? Вже у нас був такий випадок, ми зняли одного фокусника, який намагався провести незаконно свою тещу у трьох валізах.
А в комнате личного досмотра таможенник и пограничник продолжают проверять подозрительного фокусника из соседнего государства.
Ой-ой! Ти бачив? Двадцятка ціла.
Прикольно, прикольно. А може мою? О!
Я понял.
Давайте так. И я поехал.
Підожди, поїхав.
Ага.
Я тільки починаю вірити, що ти фокусник.
А ну-ка, зроби мені так, щоб я теж повірив, що ти фокусник. Ап! А?
Не, ребят, ну это уже не смешно. Вы только что порвали пополам мой паспорт.
А, ха-ха-ха, тобі легко пополам, да? А ну-ка, зроби йому.
Давай тако.
А ну-ка, складуй, як ти там робив. Звичайно, потім ми все ж таки дізналися через наші канали, що він таки дійсно той, е, ілюзи, ілюза, коротше, фокусник. Але ж у нього проблеми з документами виявились. Ось бачите, що це таке? Тут з помилками написано папот, немає фото, дати видачі, ми взагалі не знайшли ту сторінку. Так що ми не можемо з цією тряпочкою його пустити в країну. Хай він телепортується додому, раз він такий магічний.
Пограничная служба отказала фокуснику во въезде в Украину
Ну, як поміняєте паспорт, тоді welcome Ukraine.
из-за неудовлетворительного состояния паспорта.
Если тебе понравилось это видео, лайкай, комментируй, отправляй друзьям. Ну и не забудь подписаться на наш канал. Все, я поехал.